Приїхавши з Іспанії до України, я вражена, наскільки за рік тут виросли ціни на продукти, а зарплати у нас тут не європейські. Деякі молочні продукти, фрукти вже коштують дорожче, ніж в Іспанії, і точно більше, ніж у Польщі. І це не просто моє спостереження, це підтверджує офіційно Національний банк України. У його липневому інфляційному звіті так і сказано, що вершкове масло в Україні зараз коштує дорожче на 20-25%, ніж у Польщі. Молоко в іспанських супермаркетах приблизно 45 гривень, і це за літр молока, а не менше, як в українських пачках. Вершкове масло в Іспанії коштує так само, а сметана, яйця та крупи трохи дорожчі. Ціни на сухе вино в Іспанії починаються від євро за літр у тетрапаках, у пляшках євро 20, євро 50. Найдешевше вино, яке я знайшла в Сільпо, коштує 2 євро, і те розібрали. Кавуни в Іспанії зараз за такою ж ціною, як і в Україні, а диня коштує не 60, а 40 гривень за кілограм. На базарі сливи та абрикоси дешевші в Іспанії, можна купити за 1,5-2 євро за кілограм. У нас коштують 150-160 гривень, як імпортні, так і місцеві. Солодощі смачніші в Україні, хоча в магазинах Рошен людно лише о 8 годині вечора, коли люди шикуються в черги, щоб зекономити 25% на тортах.